А Владімір Путін більш ніж вдвічі підняв виплати росгвардійцям за підписання контракту. Тепер за це, ну, за власне згоду, так би мовити, на участь в війні з Україною бійцям Росгвардії одноразово виплачуватимуть 400 тисяч рублів. Проти 195 тисяч рублів, які їм платять за контракт з листопада 2022 року. Таку ж виплату у 400 тисяч рублів, що дорівнює майже 4 тисячам, приблизно 3 800 тисячам доларів США, зараз отримують всі контрактники РФ. Я нагадаю, що командир 3-ї штурмової Андрій Білецький зазначав в інтерв'ю «Українській правді», що росіяни набирають до лав своєї армії по 900 контрактників щодня. Військовий паблік «Бавовна» опублікував фрагмент евакуації військовими свого побратима з поля бою. Бійці виносять пораненого, а поруч розриваються міни і лунають вибухи. Втім, це не зупиняє евакуацію, бо сьогодні ти вцілів, а завтра можеш опинитись на місці товариша по зброї. Власне, таким принципом керуються бійці. Ну і до того ж, низькі температури значно скорочують тривалість так званої золотої години, коли пораненому можна надати допомогу без наслідків для життя і здоров'я. Тож евакуація з ризиком для життя наших захисників триває, хоч би що не розвивалось чи не розривалось, чи не літало поруч.